Тепер подумаємо про те, як ми можемо представити мішане число. І нехай наше мішане число буде ось таким. дві цілих і одна четверта. Ось так. Спочатку ми зобразимо його на ось таких прямокутниках. Кожен з цих прямокутників поділений на вісім рівних частин. І щоб спочатку позначити дві цілих, нам потрібно замалювати два таких прямокутника, адже кожен з них дорівнює одиниці. Тобто, якщо ми зафарбуємо один прямокутник, ми зафарбуємо всі вісім частин з восьми. А якщо риска дробу – це те, що й ділення, то вісім поділити на вісім буде дорівнювати одиниці. Отож, один такий прямокутник дорівнює одиниці, а нам потрібно зафарбувати два, адже у нас тут дві цілих у мішаному числі. Ось так, це дві цілих. І у нас ще залишається одна четверта. Проте ми бачимо, що прямокутник поділений на вісім частин, а не на чотири. Тож поділимо його на чотири самостійно. Якщо ми з'єднаємо по дві частинки, то ми отримаємо чотири рівні. Ось таким чином. І нам потрібно замалювати одну таку червону. Тож замалюємо. Ось так буде виглядати дві цілих і одна четверта. А тепер спробуємо подати це ж число, проте вже у вигляді суми. І буду це все також позначати на ось таких прямокутниках. І хочу почати, наприклад, з однієї другої, тобто з половини. Для того, щоб це зробити, я повинна поділити цей прямокутник на дві рівні частини. Кожна з цих частин буде мати в собі чотири блакитні таких частини. Ось таким чином. І щоб позначити одну другу, я повинна зафарбувати одну таку частину з двох. Ну, наприклад, ось цю. Це тепер у мене одна друга зафарбована. А тепер я хочу додати сюди ще три восьмих. Щоб це зробити, я повинна зафарбувати три блакитні частинки. Ось один, два і три. В сумі ми вже маємо сім восьмих, адже одна друга – це те ж саме, що чотири восьмих. Ми можемо тут побачити. Тепер я хочу додати, наприклад, вісім восьмих. А вісім восьмих – це те ж саме, що одиниця. Тобто, якщо ми вісім поділимо на вісім, ми отримаємо один. Або якщо ми зафарбуємо тут вісім частинок, ми зафарбуємо весь цілий прямокутник. Отож, зробимо це ось таким зеленим кольором.
Я пропустила тут один, аби замалювати просто цілий прямокутник, проте ви можете замальовувати так, як вам зручно. Отож, вісім восьмих. І щоб замалювати ще ось цей маленький шматочок, цю маленьку частинку, я додам ще одну восьму. Додати одну восьму. Ось так. Зафарбую тепер її. І тепер у нас уже зафарбовано два цілих прямокутника, а це те ж саме, що дві цілих ось тут. І нам залишається зафарбувати всього одну четверту. Проте цю одну четверту ми можемо записати, наприклад, як дві восьмих. Чому так? Ось тут за зафарбованою однією четвертою ми можемо побачити, що стояло дві блакитні частинки. А загалом блакитних частинок у прямокутнику було вісім. Тобто одна четверта – це те ж саме, що дві восьмих. Тому сюди я додам дві восьмих, дві восьмих і зафарбую дві клітинки з восьми. Ось таким чином. І тепер ми бачимо, що дві восьмих – це те ж саме, що одна четверта, вісім восьмих, що ось тут зеленим зафарбовано, це те ж саме, що одна ціла ось тут. І спробуємо тепер порахувати ось цю частинку, чи справді вона буде дорівнювати одній цілій. Отож, одну другу ми можемо записати як чотири восьмих, адже тут у мене було чотири блакитні частини з восьми. Тобто це чотири восьмих. Це рівно половина прямокутника. Потім додаємо сюди три восьмих, додаємо сюди три восьмих і додаємо сюди ще одну восьму. Тож знаменник у всіх однакові, тож це у мене буде вісім тут. І тепер просто додаю чисельники. чотири додати три – це буде сім, і додати ще один – це буде вісім. В результаті у мене вісім восьмих, що також дорівнює одиниці, тобто ось це теж одна ціла. Отож ось це число, сума ось цих чисел буде дорівнювати двом цілим і одній четвертій.